Не з анонсованою, а з проведеною вже зустріччю, точніше телефонною розмовою Трампа і Путіна. Бо поважне видання нібито видає таку інформацію, це означає, що їм цю інформацію хтось надав. А потім на ранок це спростовує Пєсков і виникає питання, хто цю дезінформацію організував взагалі і кому вона потрібна.
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишите что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
Як ви думаєте, кому потрібна подібного ж типу дезінформація?
Ну, <laughs> бачите, тут така цікава історія, що ми не розуміємо, дезінформація це чи не дезінформація. От однозначно ствердити, був такий дзвінок чи ні, виходимо з офіційних джерел. Так, одна сторона мовчить, я маю на увазі Трампа, з боку нього немає коментарів на цю тему, є список з тим, з ким він розмовляв, там немає російського президента. І є інформація з боку Пєскова про те, що такої розмови не було. Але, ну, от є видання, яке стверджує, там прям цитує детально, хто з ким як говорив. Ну, тобто, як мінімум, в такій розмові могли бути присутні там, ну, я не знаю, максимум 3-4 людини, може 5 могли бути повідомлені. Тому не важко знайти було б, звідки цей витік. Тому виникає питання, якщо така дійсно розмова була і вона не мала анонсуватися, то кому був вигідний цей витік і для чого він відбувся? Тут може бути відповідь на питання, чи наскільки це дезінформація, чи скоріше це несанкціонований витік інформації. Зараз однозначно, ну, я не берусь сказати, там присутній при цій розмові не був. Але той факт, що ця розмова була в публічному просторі викинута, і водночас сторони її не підтвердили, свідчить як мінімум про те, що, ну, до нічого не домовилися, або, скажімо, цей контакт був або ніякий, або негативний. Якби був позитивний, то, очевидно, або не було цього витоку, або якщо б він і був, то він би підтверджувався в подальшому, при факту розмови, так він би далі підтверджувався сторонами. Це свідчить про те, що скоріше до нічого там не домовилися, можливо, десь і негативно. Це у випадку, якщо така розмова була. Ну, а якщо її взагалі не було, а це просто видумана річ абсолютно таким серйозним виданням. Ну, до речі, це буває в західній пресі, в тому числі не тільки в українській. Ну, тоді стає ще веселіше. Це тоді, напевно, питання вже до спецслужб, скоріше Сполучених Штатів, видання з цієї країни, чому, хто і як дозволяє, ну, просто одна справа витік інформації, це журналістська робота, зрештою, там важко звинуватити в чомусь, а інша справа, коли це відверта брехня. Ну, знову ж таки, повторюсь, ми не почули від боку команди Трампа, щоб вони сказали, це відверта брехня. От такого не було. Вони просто мовчать.
Ага.
Каже це Пєсков. В даному випадку, ну, ми можемо розуміти, що це джерело інформації для всіх нас говоряща голова Путіна, бо ми розуміємо, що Пєсков може сам не знав.
Так, може він і сам не знав, а може він сам і спланував всю цю історію, бо політологи російські починають казати, що це ледь не спроба британської і французької розвідки не зірвати сходження Трампа на президентський, ну як, не престол, а до овального кабінету. І я не знаю, в чому може бути така змова, і взагалі чи вигідно щось подібне, і взагалі чи можна ще відвернути все, відіграти і зробити так, щоб Трамп не став президентом. Ну, тобто інформаційно це якось можна зробити?
Ну, це неможливо практично, тим паче враховуючи той рівень розриву виборщика, який в нього отриманий. Там, до речі, якщо брати серед цих виборців, він там не настільки великий, а як тут пропорційно. А серед виборників, ну, він великий розрив, маю на увазі, і привітали і діючий президент Байден, і конкурентка Трампа Камала Харріс. Так тому тут, ну, яким чином можна ту ситуацію прокачати? Ну, я розумію, про що ви говорите. Зараз дехто побутує, така думка і вкидає, що от це несанкціоновані контакти, вони не верифіковані там, і це він ще не вступив на посаду, а він начебто вирішує певні державні питання і розмовляє їх не по верифікованій лінії зв'язку, а по особистому телефону. Отакі речі якби закидує Трампу, і на цьому зіграти неможливість приходу. Ну, це дуже, як на мене, складна комбінація, тому що, ну, є суспільство американське, він <laughs> вибраний президент, і як обраного президента не допустити до влади, коли питань до його обрання немає, тут з жодної з сторін. Якби ж там були ще питання, і це накладалось, ну, тоді інша історія. Ну, ми пригадуємо 20-й рік, так, коли там була боротьба, яка напружена. То в даному випадку начебто впевнена, переконлива перемога, і то на підставі таких домислів, по суті, ну, дуже складно, думаю, не допустити. Навіть якщо буде зафіксовано, що така розмова була, навіть якщо вона там порушує певні внутрішні правила, ну, можуть там бути інші якісь санкції, але не допустити до влади, я все-таки вважаю, що це дуже-дуже мало ймовірно. А от російській стороні, чому вона заперечує, навіть якщо такий контакт був, ну, звичайно, що Путіну невигідно. Якщо він дзвонив, перший, чого він дзвонив, йому мають дзвонити першому, там сказано все-таки, що Путін дзвонив вітати. Друге, ну, а домовився він до чого? Це ж просто подзвонив, щоб що, поговорити. Він ж має відразу показати сильну сторону. А там ж не сказано нічого. До речі, в тому повідомленні, а як відреагував Путін і що він там озвучив. Сказана тільки позиція Сполучених Штатів. То можемо допускати, що навіть якщо такий десь витік і був, дійсно, якщо розмова була, то вона так була зі сторони США, і людина, яка це давала витік, вона могла і не знати, яка була відповідь з тої сторони. Було повідомлено тільки про той меседж, який йшов туди, в сторону Росії, маю на увазі. Ну, от. Тому я думаю, що ми з часом дізнаємося, будемо живі, здорові. Насправді всі деталі того, що відбулося, дуже, дуже багато подій, які от спершу так висвітлюються, незрозуміло, з різними там питаннями, буквально за рік, пів вже стає зрозумілим, що і як було, і вже сторони навіть це підтверджують, або більше деталей з'являється. Тому, думаю, рано чи пізно ще до цієї ситуації ми повернемося.
А щодо дезінформації тут, в принципі, я пригадую перший термін Трампа і ось цієї непевної інформації, джерел, які потім не підтверджувались, було дуже багато. Але тоді й світ був трошки спокійніший, тим не менш. Як думаєте, чи зараз це буде? Я навіть згадую, що постправда, ось цей термін з'явився саме за Трампа.
Ну так, тут тільки знаєте, що ми хоча б лишилися в режимі постправди, а не в режимі відвертої брехні. Ну, що мається на увазі постправда? Важливо не те, що як подія відбулася, а як її прокоментували. Да? Це постправда, по суті. А ми моментом потрапляємо в режим, коли взагалі події не було, її вже відкоментували, вже висновки зробили. І по ним часто ухвалили рішення, а в принципі події навіть не було. Оце небезпека. А щоб до такого не дійшло. А чому таке відбувалося і чому це, скоріш за все, повторюватиметься? Тому що Трамп не довіряє державній машині Сполучених Штатів, це нікому не секрет, це він і сам це неодноразово озвучив. Навіть те, що от зараз створені нові посади, там так під Маска і Рамасвамі, да, то йдеться про фактично боротьбу з бюрократією американською, спрощення там процедур, такий собі офіс простих рішень по-американськи. От, так він чим викликаний? Якраз, власне, тої недовіри до тої системи, яка є. І звідси плодилися всі ці чутки. Тому що Трамп говорив десь осібно, як він це вважає за потрібно, з кимось десь якось. Воно не верифіковувалось, пізніше включались державні органи, пояснили, що цього робити не можна, і з цим треба щось робити, і почали завуальовувати цю інформацію. І таке було неодноразово, і воно так от в такому просторі літало. Потім вже і Трамп інколи сам був змушений відмовчуватись сам чи давати задню, або навпаки. І оце інформує, як Болтон, по-моєму, якщо я не помиляюсь, так, людина, яка з ним безпосередньо працювала, сказав таку фразу, що в нього проблема в Трампа з розподілом між особистим і державним. Тобто оця лінія, де розділити, у нього дуже складно з цим. Тому я думаю, що ми зараз також будемо перебувати в тій ситуації. Оце, що зараз є з тим дзвінком, ну це якраз початок і це прецедент. Хоча, повторюсь, могло того дзвінка і не бути насправді. Але так стиль управління Трампа і те, що він собі дозволити, дає можливість навіть таку брехню, якщо це брехня, розповсюдити, і в неї дехто вірить, а деким, ну, принаймні аналітикам доводиться брати до уваги, принаймні, як мінімум, і дивитись так чи ні. Бо за умови іншого президента, я думаю, навіть без сумніву не викликало, що це брехня. Ну, тому що не міг би він це подзвонити. Я всі допускаю, що Трамп це зробити міг, чи підняти трубку, чи подзвонити в такому статусі і нічого про це не сказати при тому. Як інший президент, він або не спілкувався би, або спілкувався, анонсував би, або пояснив би після, про що це було і як це було. І, напевне, це було би не по приватних каналах, скоріше за все. Ну, але от такий стиль Трампа, і він породжуватиме те, що дуже багато буде цих всіх чуток, домислів, різноманітних комбінацій, варіацій. А з іншого боку, напевне, десь, ну, залежно, який в нього стиль управління бачення, в чомусь це навіть може скажімо так, допомагати управляти в певних процесах. Такі теорія хаосу такого створення. Багато різноманітної інформації, різноманітних варіантів, людина вибирає, коли вважає за потрібне, той варіант, який їй, скажімо, підходить. І дуже важко вирахувати такі кроки, якщо людина таким чином діє. Тому тут скільки тут хаосу свідомого, а скільки це просто така природа, важко сказати. Людина, яка стільки разів бізнес втрачала і потім піднімалась, так, ну, ми розуміємо, що здатна на багато цікавих комбінацій і схем, і друге виграти вибори після поразки, ну, це друге в історії Сполучених Штатів. Тому Трамп неординарна особистість і буде нас цікавити дуже багато цікавого.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.